Шановний, надайте документи для перевірки документів.
Ви з цієї машини прийшли? Це що за цирк? Це що за цирк?
Надайте, будь ласка, документи нам для перевірки.
Ти визвала, Наташ, патруль?
тридцять друга частина друга. Чекайте патрульну поліцію.
Я затриманий?
Ні.
Ну то чекайте, я зараз підійду.
Чекайте, чекайте патрульну поліцію.
Ну то чекайте тут, я підійду.
Читайте патрульну поліцію, я кажу.
Кажу, чекайте, я підійду.
Я говорю, читайте, не погрожуйте мені. Чому ви мені погрожуєте, шановний?
Чим? Чим?
Чим? Ну ви себе поводите неадекватно трошки.
Чим?
Чому ви себе поводите неадекватно, шановний?
В чому мені неадекватність?
Ну, ви ходите туди-сюди, ви кудись уходите.
А що я не можу? А я не можу ходити?
Чекайте патрульну поліцію. Я говорю, чекайте патрульну поліцію.
Ви, ви обмежуєте моє пересування?
Шановний, я маю право обмежити, поки ми не приїхала патрульна.
На якій підставі?
Тому що ми не перевірили ваші дані.
Да, зрозумів.
Ми не перевірили ваші дані.
Мы вообще шли с собакой гуляли.
Давайте патрульну поліцію чекайте.
Чекаємо.
Чекайте. Куди ви йдете?
Куди? Ви обмежуєте моє пересування чи ні?
Я говорю, чекайте.
Складайте адмінпро...
Протокол складається тільки, якщо є підстави, шановний мій.
адмінпро... Да, давайте. Таких нема. Ну то все, все.
Тоді надайте для перевірки.
До побачення. Не поняв?
Я тебе говорю.